Ну що, Київ trip, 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 trip. Зараз красива дівчина пройде, а то я стісняюсь. Сьогодні планую катнути по лівому берегу, по самому улюбленому моєму району, це Русанівка і Березняки. Покажу вам трошки прикольних красивих місць тут, вип'ємо смачної кави і з'їмо найсмачніший рамен Києва. Ну і потеревенимо про те, про се. Сподіваюся, гарно проведемо час. Погнали! Багато класних відгуків позитивних. Мені дуже приємно бачити, що вам подобається мої відео. Тому підтримуйте, будь ласка, підпискою та лайком. Це нереально мотивує знімати ще. Це, друзі мої, прямо в серденько. Дякую. Я народився на правому березі і прожив там свої самі найкращі по факту роки. Це дитинство, це школа, це інститут. І переїхав на лівий берег лише коли мені виповнилось 27 років. Коли я переїхав на лівий і мешкаю вже тут більше 10 років, я вам просто не можу передати, як я сильно закохався в Русанівку. Я просто обожнюю цей район. Багато зелені, Русанівський канал, поруч Дніпро, два мости, метро, дуже багато місця, щоб гуляти, дуже багато місця, щоб займатися спортом, бігати, багато спортивних майданчиків. Дуже крутий стадіон. Це класне місце, неочікувано для мене абсолютно, яке я для себе відкрив, для того, щоб жити і все було поруч, і все було в кайф. Мені завжди було цікаво чути про те, що багато людей казали, що лівий берег – це не Київ. І зазвичай я більше всього такі слова чув саме від приїжджих людей, які не київляни, які не народилися в Києві. І це для мене було так цікаво, так дивно, тому що якщо ти любиш Київ, а я Київ люблю більш всього із всіх, я дуже багато де був, дуже багато бачив міст, але з усього, що я бачив, Київ завжди залишається в моєму серці, тому що це місто, де я народився, це місто, де пройшло по факту все моє життя. І тому я його дуже сильно люблю. Я не розумію, як можна любити один район Києва, так, і не любити інші, і вважати їх, що це взагалі по факту не Київ. Кожен район Києва особливий, кожен район Києва унікальний, і кожен район Києва слід розглядати, слід дивитися з точки зору його аутентичності, з точки зору його архітектури, з точки зору його людей, які там проживають. Так, Київ великий, і Київ дуже цікавий, і Київ дуже різний. Русанівка – це перший такий житловий масив, створений на штучно намитому піску. Це по факту було створено цілий штучний острів.
на якому звели згодом такий цілий мікрорайон. Класний амбіційний проект, багато було в нього вкладено сил, багато в нього було вкладено часу на побудову. Уявіть собі, що масштаби взагалі цього проекту, які вони були великі, це були 60-ті роки, і тоді взагалі нічого подібного не будували у всьому Союзі. І коли побудували, намили цього піска і зробили по факту такий острів біля Дніпра, цей проект по його масштабу можна було б порівнювати, аби зараз нам десь побудували з вами над Майданом якийсь літаючий Манхеттен. <laughs> Це десь було приблизно так воно виглядало того часу для людей. Капітальний ремонт Русанівської набережної відбувався з 2017 по 2019 рік. І те, як вона зараз виглядає, мені дуже подобається. Що з нею зробили, як її відреставрували, це дуже круто. Я тільки трошки не можу зрозуміти, чому її не доробили зі сторони проспекту Соборності, там такий біля Русанівського каналу якийсь недобудований такий шматок залишили. Але може це і прикольно, може це і автентично якось, так, щоб можна було порівняти, як було до і як стало зараз. Але і там дуже прикольно гуляти, дуже прикольно ходити. Там такий завжди тиньок, завжди такий затишок, наче занурюєшся в якесь минуле. Весь проект зроблений дуже просто, зрозуміло, в одному стилі, що дуже-дуже круто. І цей стиль він проніс з 60-х років до сьогодні. Позаду мене єдиний будинок, який тут був добудований за 40 років. Але через цей колір він дуже сильно випадає з загального стилю цього району. Так, цей будинок новітній, цей будинок класний, цей будинок сучасний. Ну невже не могли його зробити не червоним, а якогось кольору пісочного чи якогось кольору сірого, так само, як ці будинки, які навколо. Ну це було б набагато краще, мені здається. Звісно, дуже хотілося б, щоб ці будинки, ці панельки були охайніші, і реально вони можуть бути охайніші, тому що дуже гарний приклад тому Берлін, де теж багато панелек було побудовано, але зараз вони виглядають просто нереально класно. І коли ти дивишся на Берлін, да, і дивишся, як можуть виглядати панельні будинки, і дивишся на наші панельки, <laughs> які всі виглядають інакше, всі виглядають по-своєму. Десь вони там утеплені, десь вони там не утеплені, пофарбовані інакше, різні балкони, різні вікна. То втрачається оцей стиль, який був задуманий спочатку. Якщо от ви колись будете в Берліні, обов'язково зверніть увагу на те, як вони пронесли цю автентичність, як вони її змогли зберегти. Це дуже класно.
Для того, щоб брати приклад і запозичити і нам такий варіант. Є тут на Русанівці два будинки, які мені особливо подобаються. Їх взагалі чотири по Києву. Це такий був особливий проєкт, такі будинки на ніжках. Позаду мене один з цих будиночків. Дуже красивий, дуже прикольний. Якщо ви подивитеся, як вони виглядають, мені дуже цікаво, чи ловили архітектори того часу вайб і чого вони саме їх такими зробили. Можливо, через те, що була така відсилочка до того, що буде затоплювати, і щоб поставити сваї, типу як в Венеції, так? Вони зробили саме такий проект. Я ніде не знайшов інформації, що це дійсно так чи ні, але мені щось здається, що це саме так. Ну що, погнали далі кавусі поп'ємо? Реально найкраща кав'ярня Русанівки. Дуже раджу вам її відвідати, скуштувати каву. І особливо смачно, що тут є, це торт, київський торт. Якщо ви його тут застанете, бо його тут важко застати. Але якщо ви його застанете, обов'язково скуштуйте. Це нереально смачно. Coffee Kiosk. Реконструкцію стадіону «Русановець» здійснили в 2019 році, і зараз він виглядає так. Я, до речі, не знаю жодного схожого стадіону такого рівня в Києві з вільним доступом, де будь-хто міг би зайти, побігати, позайматися спортом. Дуже прикольний стадіон, обожнюю тут бігати. Що, залетіли на Березняки? Почнемо нашу прогулянку на Березняках з парку Вербовий Гай. Парк цей побудований був в 70-ті роки, так само, як і побудовані самі Березняки. Теж дуже такий амбітний великий проект після Русанівки. У 2009 році цей парк було реконструйовано. Дуже довго його робили, але зробили дуже прикольно. Класний такий місцяк, величезний пляж, дуже гарні заходи сонця тут, просто неймовірні. Багато альтанок, багато місця для того, щоб відпочити. Доглянутий парк. Роблять всякі інсталяції, зробили велику качелю тут, таку оглядову. Отам, зверху, за мною, знаходиться на даху дуже прикольний заклад. Він називається «Вище неба». Я вам дуже раджу його відвідати.
У них є там такі пропозиції, що ви можете там зробити романтичне побачення зі своєю другою половинкою на заході сонця. Як вид звідти просто нереальний. Дуже топове місце. Обов'язково відвідайте. Якщо не знали про нього, він там вище неба. Вище неба!
Вище неба!
Тельбін – саме прикольне місце на Березняках. Мені дуже подобається тут гуляти, мені дуже подобається тут бігати. Я взагалі думав, що озеро Тельбін – це озеро, яке штучно було створено, як багато дуже озер на лівому березі. Коли будували, коли піднімали будинки, то викопували озера і використовували пісок. І залишали, і заливали водою потім і залишали. І я думав взагалі, що це штучне озеро. А насправді це озеро, якому дуже багато років. І воно не штучне. І коли був розлив Дніпра, це озеро об'єднувалося з Дніпром, настільки воно було велике, уявіть собі. Перед війною тут були якісь поселення, але під час звільнення Києва тут все зрівняли з землею. А вже в 70-ті роки, після забудови Русанівки, так само намили тут землі, намили піска і підняли цей чудовий мікрорайон. Тому, якщо ви не були на Тельбіні, дуже раджу вам відвідати, погуляти тут. Тут є контент із дитиною, де погулять. І тут є і де спортом позайматися, багато майданчиків. Коротше, дуже раджу вам відвідати це місце, воно дуже класне, мені дуже подобається. А зараз я вам покажу самий смачний рамен Києва. Пішли. Таємне місце з найсмачнішим раменом. Ramen versus Marketing. Обов'язково спробуйте. Ну що, друзі, такий влог сьогодні вийшов, такий trip по Русанівці і Березнякам. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо ви ще тут не були, обов'язково завітайте, обов'язково подивіться, який це прикольний район, які ці класні місця.
Якщо ви зараз десь дуже далеко, а переглянувши це відео, воно викликало у вас якісь теплі емоції, якісь теплі спогади про місця, де ви народилися, де ви ходили до школи, де ви проводили час зі своїми друзями або коханими людьми, і побачене викликало у вас якісь теплі спогади та емоції, моя робота була пророблена не дарма. Дякую вам за підписку та лайк. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео, щоб воно якось рухалося вгору і канал ріс і розвивався. Тому що без вас це неможливо зробити. Дякую вам за перегляд, друзі. Бувайте!